Доброго дня, вітаю вас всіх. З вами сьогодні знову Соломія Чубай у програмі «Я тебе чую» на радіо ФМ Галичина та на каналі «Я тебе чую». Сьогодні ми будемо говорити про емоції і про тіло, де вони ховаються в тілі. І до нас з Харкова приїхала гостя, моя подруга Стеценко Анастасія. Ти остеопат.
Так.
І окрім того, я тебе вітаю, по-перше, привіт.
Дякую, привіт.
І окрім того, мені складно, терапевт, краніосакральний терапевт.
Так, краніосакральна терапія – це такий метод мануальної терапії, метою якого є відновлення здорового руху кісток, черепа та крижа. Тому це така дуже тонка робота, яка поглиблює знання і емоцій, і психології.
Клас. І окрім того, ти хореограф, ти танцюристка. От, і, в принципі, та, займаєшся театром, і окрім того, ти ще й проводиш такі арт-терапії тілесні, і ти ще вчишся на психологію.
І займаюся театром, з дитинства. Так.
І ми сьогодні з тобою будемо говорити про, власне, де ховаються емоції в тілі, і про тіло, і як це можливо, тобто в кінці програми, як ми це можемо розблокувати, чи, можливо, там з допомогою таких спеціалістів, як ти.
Угу.
<laughs> Та?
Угу. Угу.
І перше питання, як наше тіло реагує на своїх і не на своїх людей?
Буває по-різному, і я думаю, що кожна людина відчуває тілом. Та? Ми відчуваємо запах, відчуваємо, що тіло тягнеться, іначе хочеться доторкнутися. Це нормально, але як кажеш, що ти маєш на увазі не своїх?
Ну, от я, наприклад, відчула, що коли я приходжу кудись, маю на увазі не родичів, там, рідних чи щось таке, ну, тобто якісь, але от коли ти заходиш в якесь товариство, чи навіть до рідних, і ти після того виходиш, іноді, от в мене є іноді таке відчуття, що я як мураха. А іноді після якихось людей я виходжу, ніби в мене крила, і я наче птах, і я можу літати, я хочу звертати гори, знаєш, коли ти поспілкуєшся.
Угу. Угу.
А от з іншими ти ніби якийсь такий навіть під плінтусом, щось таке невидиме. І це може стосуватися як і родини, це може стосуватися людей, з якими ми там зустрічаємося.
Угу.
І от Я відчуваю, що моє тіло, знаєш, як отак стискається в якісь кулаки, а з іншими просто хочеться ще більше себе показувати, знаєш, як ніби розквітати.
Угу. Так розквітаєш, наче, та? Угу.
Та.
Ну, бачиш, ти сама кажеш і відчуваєш дуже добре, де ти себе наче зберігаєш, а де можна бути собою. І це класний знак, може, не треба туди кудись йти.
Але якщо це, наприклад, дуже близькі тобі люди, що робити? Якщо це твоя мама, наприклад, або тато, або тітка, там, дядько, або сестра, і тобі з ними погано, що робити?
З мого досвіду, якщо ми беремо ці емоції в тілі, торкаєшся людини, та, і є якісь частини в тілі, вони прям там чи холодні, чи є якийсь такий рух між руками.
Угу.
І все воно говорить про те, що там є якась емоція, якесь відчуття, яке, можливо, там не змогло вийти вчасно, та, звільнитися.
Вирватися, так?
Тому ця емоція така не звільнена, яку ми не проявили.
Угу.
І якщо є людина, з якою ти маєш спілкуватися, то треба казати правду, мабуть. Може, треба казати, мені зараз складно з тобою, вибач. Можливо, так, щоб це вивільнялося.
У нас був ефір про токсичних, в принципі, батьків. Ви можете його подивитися в нас на YouTube-каналі. Але от, власне, тут бувають різні. Бувають, наприклад, люди, з якими ти працюєш, та, в офісі. І от теж ти приходиш, чи ми сьогодні з тобою говорили про театральні колективи, та, чи, ну, взагалі про колективи. І ти просто розумієш, що, ну, от коли присутня от ця людина чи якась групка людей, та, і ти чуєш, що тобі не ок. Але ще я тебе от питала про те, що в мене, наприклад, завжди є цей внутрішній діалог. Може, це я щось не так, знаєш? І я себе якось починаю звинувачувати, як ніби як пересилювати, як зраджувати. І все одно я йду, наприклад, в цей стосунок і намагаюся бути хороша, бути вічлива, знаєш, з цією людиною. Чи це потрібно робити, чи ні?
Угу. Ну, я думаю, що не потрібно. Саме цей діалог, який виникає, та, те, що ти не змогла сказати там, мамі чи якомусь керівнику, ти відчула, що хочеш, але не можеш. І воно наче застрягає, як в горлі, і люди, які приходять на сеанс, прям так і кажуть. Вони кажуть різні образи, що в тілі є. І ось цей там згусток, чи це павучок, це якась там осьміножка, чи щось таке, якісь відчуття, хмаринка, якась тьма.
Та? Восьминіг, та? Ага.
Ось це, мені здається, те, що не проявилося, і ти з ним ходиш там, йдеш в душ і розмовляєш з мамою, готуєш їжу і продовжуєш цей діалог.
Угу.
Ось з цим симптомом, який вже з'являється. Тобто це вже скоро буде якась проявлена хвороба, я так думаю. Але її мета допомогти тобі все одно звільнити.
Угу.
Та, звільнити і сказати прямо, не сама з собою говорити, а прям підійти якось і, може, вивільнити це, поділитись.
Але як так сказати, щоб не образити? Чи ми маємо взагалі про це думати, сказати, щоб не образити?
Я думаю, треба відчувати ось цей перший імпульс і жити по цій першій думці, по цьому бажанню. І більше не задавати ніяких питань. Тобто, як в фізичному театрі ми кинули своє тіло, і воно вже знає, що робити, тому що тіло точно знає, воно відчуває цю правду.
Угу.
Навіть коли люди зустрічаються, є дзеркальні нейрони, і я тебе бачу, і я розумію, чи тобі страшно, чи ти рада мене бачити, чи ні. Розумієш?
Та, є це відчуття.
Просто робити правду і перше, що в голову прийшло, як на мене, тому що я тільки зі свого досвіду кажу, як мені було б зручно.
Бо, наприклад, кажуть, що людини оці правдолюби, в мене син такий, от він правду от ріже, знаєш.
Так.
І що з ними дуже складно, з цими людьми. І з ними багато хто не хоче спілкуватися.
Я б замінила складно на незрозуміло. Це щось нове, розумієш? Як в школу ти приходиш, і там новий предмет.
Угу. Угу.
І хочеться сказати, це складно, але ж це початок вивчення чогось нового. І якась незрозуміла людина для мене може бути якимось скарбом, коли я вчуся розуміти, домовлятися і себе відчувати. Як ти казала, як класно ти себе відчуваєш поряд з різними людьми, як моє тіло поводиться.
Та, бо з кимось мене аж в спині болить, та? І я оце зауважила. І ти виходиш такий якийсь спустошений, ніби тебе просто висмоктали з тебе енергію. А з кимось, з ким ти поспілкувався, ти набувся, і ти хочеш щось робити.
Так, коли очі світяться, так.
Особливо для нас, творчих людей, знаєш, творчих. І ти кльово себе почуваєш.
Ну, і в цьому є життя, ось цей імпульс, та, робити щось, діяти.
Так. Ще скажи, будь ласочка, от ти ж ніби трошки зачепила цю тему, а от що, чому з одними легко, а з іншими тяжко людьми?
Угу. Ну, тому що всі різні дуже.
Через характер, чи це не тільки стосується характеру?
В тебе багато є людей, з якими тобі легко?
Ну, зараз так вже. Мені якось, я просто як зараз мені вже простіше, бо я знайшла як своїх людей. Хоча мені багато, до речі, хто говорить, що я обираю в друзі досить складних людей. І мені багато людей кажуть, що я би з такими не дружила. Але мені ці люди настільки цікаві, настільки глибокі, особливо коли в нас з'являється довіра в спілкуванні, та? Це якийсь такий кайф. От, і зараз я можу сказати, що я маю таких своїх людей, з якими я можу бути собою і можу бути як у безпеці.
Угу. Ну, а чого ти хочеш, щоб тобі було з усіма легко?
Я думала, що це, напевно, через мене, можливо, щоб от ніби як полегшувати свій характер, знаєш, щоб бути зі всіма в хороших стосунках. Але я так розумію, що це якась така моя утопія.
Не знаю. <laughs> Не знаю, але мені подобається думка. Ми проводили семінар на вихідних ось які були. І я йду по місту, я кудись вийшла, друкую сертифікати, змерзла, думаю, ось би мені зараз повернутися, випити чаю гарячого і побути зі своїми людьми. І потім думаю, о, я зараз же йду до своїх, до студентів цих людей. І я подумала, блін, та це ж я створила сама, виходить. Тобто це були люди, яких я не знала раніше. Ми всі були різні, і тут ми створили семінар, створили якусь тему, яку нам цікаво. Вони прийшли, і ми створили якесь одне коло. Тобто я своїми психосоматика, розмова з тілом.
А про що був семінар? Угу. Угу.
Тобто я своїм бажанням вже притягнула якихось своїх людей. І ще, до речі, про цікава штука, я коли обирала квартиру, я заходжу в кожну квартиру і фотографую своє обличчя в дзеркалі. Ну, так непомітно, знаєш, там якась шафа. І потім ти порівнюєш ці фотографії і дивишся, дійсно, тут в мене якесь там перекошене обличчя, тут мені щось там страшно, тут сумно. І тіло каже правду, це цікаво, що потім можна подивитися, о, тут я собі подобаюсь. І, мабуть, в цій квартирі я себе там вільно дихаю і класно мені може бути.
Це хороший такий лайфхак, та, від Насті.
Та.
<laughs> Та ви собі занотуєте як власне обличчя, бо ти навіть казала мені, що, наприклад, я там даю якесь інтерв'ю, чи, скажімо, є фотосесії, і я переважно фотосесії роблю з одним і тим самим фотографом, бо мені з нею комфортно, мені з нею добре.
Та-та-та-та, сфоткати і подивитись.
І я от нещодавно була на фотосесії з людиною, яку я не дуже знаю, і в мене було багато упереджених якихось ставлень, і я просто на фото вийшла дуже зла.
І дуже якась така, ну, я собі дуже не сподобалася. І я не могла ніяк довіритися цій людині. А тут ти говориш, що взагалі будь-яке. От в мене є теж те відчуття, коли я там до когось іду, знову ж таки, в гості, і ти приходиш та в якусь атмосферу, а потім ти приходиш, і ти або ти щасливий, ти кльово засинаєш, або ще щось.
Якусь атмосферу відчуваєш.
Або коли ж ти співаєш, та, в тебе є там цілий зал людей. Але тут якось інакше, бо ніби від твого вайбу, та, від твоєї хвилі, енергії залежить, які люди підуть. Хоча потім я зрозуміла, що це не так. Бо деяким людям може бути на концерті в тебе дуже класно, а хтось прийшов зі своїми проблемами, не зумів їх залишити за дверима концертного залу і може сказати, ну ти мене не вразила, наприклад.
Ну, може, він прийшов для того, щоб він не вразився. В кожного ж своя є мета.
Можливо, так. І цілі мета.
Так.
Тобто кожен, хто приходить на якийсь семінар, та, чи на якусь там подію, є якісь очікування, та, цієї людини, чи якісь сподівання, чи якась мета.
Так.
Чи так само, як ми з тобою робили ретрит, та, з коломам, були жінки, які приїхали з якимись певними запитами.
Так.
Хтось приїхав поспати, ми їм не давали, бо було занадто активно, та? Хтось приїхав ще за чимось, а хтось взагалі нічого не очікував і отримав значно більше, ніж, та?
Так, так.
Ми могли з тобою дати. Ти в танці, я в співі.
Так. У мене було заняття, і прийшов хлопець з дівчиною, і я вела взаємодію. Щось схоже на контактну імпровізацію, різні акторські ігри. І я бачу, як їм не зайшло. І потім вже я зрозуміла, що їй не зайшло це заняття для нього. Тобто вона мала показати, що це було дуже погано, його ідея привести її взагалі кудись, не особливо там до мене. Тому різна мотивація в кожної людини може бути.
А не буває таке, що от люди кудись ідуть, та, на той самий семінар, чи танці, чи співи, вони думають, що все буде погано, що зараз все просто полетить шкереберть, або там доказати, що, ну, що ти мені там можеш показати, чи на якийсь концерт. Я вже тебе там чув, та? Ну, що ти ще можеш там, не знаю, який ти там цирк дю Солей можеш показати. Але ти вражаєш цю людину. І ти якось заходиш так, знаєш, як це?
Може бути.
Заходиш просто всерединку, і тут таке якесь людина отримує, таке тепло.
Угу. Угу.
Це ж теж буває.
Так, і це підтверджує мою таку улюблену думку, що людина, вона волшебник.
Чарівник?
Чарівник, та, що стан, емоція, почуття – це, мені здається, найдорожче в цьому світі, тому що воно наче матерію вже породжує, та? І як людина може перевтілити якусь там агресію, злість на піти помити підлогу, і вже воно якось трансформується. Чи там створити якийсь класний стан і захопити увесь зал своєю піснею, як ти, наприклад. Ну, ось це створити цю емоцію і працювати з нею – це дуже важко.
Так, це дуже важко, це неймовірно.
Побачити її, почути, правильно її, ну, прожити, втілити. Я думаю, так.
Як ти працюєш з тілом? Ти працюєш із психосоматикою, ти працюєш, в принципі, з запитами, ви, наприклад, там йдете в дитинство, скажімо. Та є якась емоція, яка могла застрягнути в людині, якій там 50-40 років ще, там, наприклад, скажімо, з дитинства. Це болить в тілі?
Болить?
Та.
Різні запити. Щось болить, щось турбує, не може спати, якісь різні стани, але тіло мені розповідає свою історію. Людина інколи може зовсім інше розповідати, і потім я як пазли збираю, да, що відбувається, кого, ну, я все одно чую тіло, по-перше, тому що людина бреше дуже часто.
О.
Та. І я торкаюся тіла, і, мабуть, із-за чуттєвості я бачу якісь там картинки, якісь там історії, питання, і я можу задавати, наче я транслюю цей стан, якісь образи, асоціації. Я кажу, це так чи не так, ілі там я бачу дівчинку, яка там розчісує волосся, і потім людина каже, так, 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 я дивилась фільм, і щось вона починає мені розповідати, а я працюю руками. І в цей час, коли вона цю історію продовжує, гарно відбувається робота в тілі, щось звільнюється, щось кудись рухається. А фасції, вони мають пам'ять, і коли людина плаче, то це вже вивільнення якоїсь емоції відбувається.
А ти говориш, що всі люди брешуть, ну, говорять неправду, як сказав доктор Хаус.
Ну, ні, не всі, але часто буває.
Я ще хочу зняти взагалі про це програму. У мене навіть є для цього психолог, і я сподіваюся, що ми це зробимо. Але мені от цікаво, чому людям настільки, я сама по собі зауважила, що дуже мало людей є правдиві самі собою. А тіло, воно виходить так, що воно ніколи не говорить неправду.
Угу. Тіло, та, воно правдиве, але цього треба захотіти. Буває такий стан, як неврологічна дезорганізація. Це коли людина все робить навпаки. Тобто вона настільки вже себе не чує, що їй там не подобається, те вона не хоче робити, що такий перемикач включається, і в неї все навпаки. Я хочу каву, а п'ю чай. Я хочу з іншою людиною піти, а я йду з цією. І з цього стану теж можна вийти. Але так буває.
Це як було, є цей фільм Runaway Bride, ну, утікачка наречена Джулія Робертс, де вона не знала, яку вона любить яєшню. І вона постійно втікала від шлюбів, насправді, але це класний психологічний фільм. Вона втікала, тому що потім вона зрозуміла, що ці наречені, вони закохувалися в образ, який вона для них створила, щоб бути для них ідеальною. І вона з одним хотіла ходити в гори, з іншим вона там їздила на рок-концерти, з третім ще щось там, з четвертим ще щось там. Але лишень з п'ятим вона почала розуміти, хто вона насправді, що вона любить. Та?
Ось, і насправді оце зрозуміти, хто ти є. Ми дуже часто в цій програмі про це говоримо, і я теж до цього доходила. І ми з тобою вчора ввечері про це говорили, просто розуміти, хто ти є, прийти спочатку до себе, і твоя людина, твої люди, і друзі, і колектив, вони точно знайдуться. Бо для когось ти будеш фріком, та? Для когось ти будеш божевільним, для когось ти будеш ще щось. Але головне, мені здається, в цьому світі знайти людей, які будуть в цій, ну, я не знаю, не скажу в божевільності, в цій фріковості з тобою, та? Бо ми люди, можливо, мистецтва, і нам це десь потрібно відчувати, оцих своїх людей. Але мені здається, що люди теж не мистецтво, ви можете нам лишати коментарі, чи вам потрібні ці люди, от ваші люди, коли там хтось класно розбирається в математиці, чи хтось дуже любить куховарити, наприклад, та? Чи хтось любить просто, ну, сім'ю, родину, десь кудись їздити, чи хтось любить щось творити. І просто так настільки цікаво, як ваше тіло, коли ви дозволяєте йому, та? Коли ви дозволяєте робити те, що ти любиш, і відчувати, знаєш, от відчувати. Тобі подобається там цей танець, чи тобі подобається так само, як ми обираємо партнера. От як тіло обирає партнера. Мені здається, що це завжди так настільки важливо почути спочатку тіло, правда? От як воно реагує на свою людину. Тіло. Ти зараз думаєш,
Угу. Та спробую відчути. Я просто згадала, як можна перевірити взагалі, куди мені йти, що мені робити зараз, коли дуже, дуже легко можна, в нас є дихання наше, це дуже важлива річ.
як це зробити?
І уявляєш, як я йду, наприклад, до мами, і робиш вдих максимально, який ти можеш зробити, і видих. І потім я думаю, якщо я не йду до мами, то йду там до подруги і роблю вдих так само, і перевіряєш, який вдих буде більше і ширше, то це правильніше рішення для тебе буде. Купляєш взуття, так само встала в них і робиш вдих, видих. І там, де буде вдих більше, їжу обираєш там. А потім вже тіло це запам'ятовує і просто є такий внутрішній голос, як робити
Це чудово.
для тебе.
Дякую. Ми отримали сьогодні і вправи, і таке ділення від Анастасії Стеценко, остеопатки. <laughs> І так, ще раз скажи мені,
Краніосакральна терапія.
краніосакральна терапія, хореографки. Я дуже тобі дякую, що ти до нас приїхала, і я сподіваюся, що ми скоро побачимо вже такий Харків, який не бомблять, Та і ми взагалі будемо нарешті святкувати нашу перемогу і зможемо спокійно говорити про якісь такі речі, які нас будуть турбувати просто в побуті. Я вам дуже дякую. Ми сьогодні говорили про те, як тіло реагує на емоції. З вами була Соломія Чубай. Підписуйтеся на наш YouTube канал «Я тебе чую», і ви були на радіо FM Галичина. Дякую.